И у меня девятый этаж, и он вот так вот колыхается добре. Света не стало, я сразу схватила это самое рядом фонарик. Ну, уже возраст возрастом, ну, приспособляйся по біді цій.
Світлана Тимофіївна ледь стримує сльози, розповідаючи про пережиту ніч. Перші вибухи у місті почали лунати близько другої ночі, а вже під ранок жінка приїхала на роботу. Саме сьогодні її перший день на новому місці і побачила жахливу картину.
Ночью это самое стреляли, и вот это вот что настреляли. На роботу, оце ж я вийшла. Це перший день у мене такий тяжелий сьогодні, дуже тяжкий. Я такої ще не.
Внаслідок прямого влучання ракети С-300 частина багатоквартирного будинку повністю зруйнована. Два поверхи завалилися аж до підвалу. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Йому було 55 років.
Внаслідок проведення аварійно-рятувальних робіт було вилучено тіло чоловіка. До проведення робіт задіяно 6 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу.
На місці нічного прильоту працювали усі комунальні служби міста. Вони розчищали під'їзні шляхи та уламки каміння з доріг прибирали, аби була змога під'їхати аварійним бригадам енергетиків та газівників, адже внаслідок влучання були перебиті мережі.
Ми зараз перевіряємо газопроводи на герметичність та на цілісність газопроводів. Виконуємо роботи по обстеженню газопроводів. Пошкодження є, дома, перші два-три будинки відключені, там вже є пошкодження. Зараз ми виявимо, які саме ці пошкодження, потім будемо відновлювати ремонтні восстановлюючі роботи.
Також у центральному районі Миколаєва пошкоджень зазнали багатоповерхові житлові будинки. Там вибиті шибки та лоджії. Одна із ракет лягла у Каштановому сквері. Поруч розташовані торгові павільйони квітникарів зачепило вибуховою хвилею. Металеві конструкції вивернуло догори, а скляні вітрини розбиті вщент. Всього по місту цієї ночі було зафіксовано щонайменше 5 прильотів.
Вчергове було обстріляно наше місто. Вчергове це були ракети з протиповітряної системи С-300, судячи з тих уламків, які ми знайшли зранку на місці удару. Два удари відбулися по центральній частині нашого міста. Це один з тих районів, де містяни проводять свій вільний час зазвичай, а друга ракета, вона вдарила, на жаль, знову у житловий будинок.
Нині квітникарі долають наслідки нічної ракетної атаки та вже підраховують збитки. Мова йде на десятки тисяч гривень. Тим часом миколаївці запустили флешмоб у соціальних мережах на підтримку продавців квітів та закликали купляти рослини для себе. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.